Сьоме липня і звільняємось від нього. Перш за все, острах втратити те, чим ми володіємо, або не одержати того, що нам хочеться мати. Через свої незадоволені запити ми постійно перебували в стані занепокоєння і розчарування. Щоб знайти спокій, нам необхідно було знайти спосіб зменшити свої домагання. А вже різниця між вимогою і звичайним проханням очевидна. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сімдесят шість. Я можу бути спокійним, лише позбавляючись від очікувань. Коли ж я поглинений думками про те, чого хочу і що повинен отримати, мною опановує страх або стан тривожного очікування. А це не сприяє моїй емоційній тверезості. Я повинен знову і знову визнавати свою залежність від Бога, адже це приносить мені спокій, вдячність і духовну безпеку.